Ужгородський національний університет, звичайно, є лідером освіти в Закарпатській області. І рівняються всі на нього і дивляться на його здобутки і на те, як він імплантується в систему європейської освіти. Хотів би також відмітити таку річ, що Закарпаття – самий західний регіон України, і нас, як владу місцеву, та яка завжди підтримувала і підтримує університет, маючи багато спільних програм, підтримуючи фінансово. Ми будемо вам допомагати в цьому. Я хочу, щоб наш вуз ріс і став міжнародним вузом, який визнають в Європі, поважають в Європі.
Таке середовище, яке б уможнило молоді щоденно проводити цікаве та наповнене змістом життя, а не лише готуватися до цього. Що розв'язання проблематики інновацій, мобільності та соціальної відповідальності в даному професійному полі.
Kérem, engedjék meg, hogy mint laikus egy kicsit sajátos szempontok alapján járuljak hozzá a mai tanácskozáshoz.
Дозвольте, будь ласка, розказати виступ на дипломатичних основах.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Albert Einstein azt mondta, ha Isten teremtette a világot, biztosan nem az volt a legfőbb gondja, hogy számunkra érthetővé tegye. Hát nem is tette azzá, de azért mi megpróbálunk mindent, hogy belássunk a kulisszák mögé.
Хоча я вважаю, що формули фізиків стоять вже ближче до абстрактного мистецтва, ніж до математики. Але незважаючи на це, Хіггс вирахував цю частинку.
Regards the building and maintaining international relations as one of its most important tasks. In fact, we have several hundreds of contacts in effect with universities located in Europe as well as on the other continents.
І подякувати за те, що ви прибули. Як ви бачите, географія нашої конференції дуже широка. Прибули наші колеги, наші партнери з різних куточків не тільки Європи, але також і з азіатського континенту. В Ужгородському національному університеті функціонує 6 спеціалізованих вчених рад. І дві з них, це з фізико-математичних та історичних наук, мають право проводити захист дисертацій на здобуття наукового ступеня доктора наук та кандидата наук. I wish you a successful results in exchanging of ideas and discussions during the conference. Enjoy your stay in Uzhhorod. Дякую за увагу.